Стартанула підтримка фермерів саме прифронтових територій. В десятій годині десятого вересня розпочалась, розпочався реєстр і прийомка заявок в системі ДАР. Скажу, такої популярності, мабуть, наш реєстр не, не, не відчував ніколи і надзвичайно велика кількість заявок. Нагадаю, що фермери отримують допомогу в тисячу гривень за гектар оброблюваної території на території прифронтовій і в зоні бойових дій це дві тисячі гривень за гектар. Тобто ця підтримка вже відбувається. Наступні транші підтримки також будуть. І фактично сьогодні вся увага Міністерства агрополітики до діалогу з міжнародним партнером для того, для того, щоб підтримати саме прифронтові території. Подача йде через систему ДАР, там є дороговказ, дуже легко подати. Якщо я не помиляюсь, Запоріжжя вже має вісімдесят чотири заявки, які схвалені. Простіше, мабуть, сервісу немає. Тому, якщо в когось будуть виникати питання і складності, прошу телефонувати на гарячу лінію і звертатись до департаментів агропромислового комплексу при обласних військових адміністраціях.
Ми анонсували це для того, щоб всі підготувалися. Сьогодні у кожної районної державної адміністрації та у кожної об'єднаної територіальної громади стоїть задача, щоб за руку довести кожного фермера до реєстрації. Сьогодні з Віталієм Станіславовичем ми почули про ті проблеми, які є в реєстрації. На базі Запорізької області, профільного заступника і департаменту ми зараз опрацюємо ті проблеми, які є, щоб на базі міністерства, якщо є е, можливість вирішення цих проблем, ми їх протягом декількох діб вирішили і наші мешканці могли дореєструватися. За два дні десять відсотків зареєстровано. Наша задача – довести цей показник до максимального, до ста відсотків, хоча може хтось і не зможе скористуватися, але точно широко проінформуємо всіх.